Доброго дня, мої дорогенькі! А я сьогодні вам хочу запропонувати ось такий чудовий набір з дуже-дуже чудових масочок. Масочок для обличчя е, серії Planet Spa. І так, що в мене тут є? Дивимось. Оця масочка з екстрактом білого чаю, маска плівка. Дуже класна, освіжаюча. Тут от трошечки про неї опис є. Вона коштує сто дев'ятнадцять гривнів у каталозі. Також у мене є масочка отака, зволожуюча, поживна, з олівками. Бачите? Ось така. От, от тут вона є. Райське зволоження. Так, і ще отака масочка. Також маска плівка, сяйво золота з, з мерехтливим таким ефектом і з ароматом дерева уд. Вона у нас у коробочці йде така гарненька. Вони всі по сімдесят п'ять мілілітрів. І ось її ціна у каталозі. Але ж я сьогодні пропоную цей набір з дуже-дуже чудовою знижкою. Тому, як ви знаєте самі, що у наборі всегда, завжди купляти дешевше і вигідніше. Тому отакий чудовий набір масок буде вам коштувати всього двісті гривнів. Це дуже-дуже приємна ціна. Майже одна маска вам іде у подарунок. Але тільки при купівлі ось такого набору разом. Маски свіженькі, тільки два дні тому отримала. Так що, якщо бажаєте, маска зволожуюча з оливою, маска плівка з білим чаєм і маска з деревом уд, сяйво золото також плівка. Всі масочки по сімдесят п'ять мілілітрів. Замовляйте, весь набор буде вам стоїти двісті гривнів.